Такими щасливими вони були до 24 лютого 22 року. Освідчення під водою в Туреччині, весілля. Андрій і Яна хотіли просто жити, кохати, народжувати дітей, але почалася велика війна. Вагітну Яну Андрій відправляє за кордон, а сам йде в ТРО. За кілька місяців він вже на найгарячіших ділянках Східного фронту. Перший удар по молодій родині.
Але було страшно, що вдруг,
Яна від стресу на 7-му місяці вагітності втрачає їхню омріяну дитину. Другий не забарився.
тому що ще вважається, ну, як такий випадок.
У грудні з Андрієм зникає зв'язок. І хоча на фронті це не в дивину, вона відчула недобре.
Пише повідомлення в телеграмі. Привіт, Янка, мене ранили. А ти як там, як в тебе діла? Які в мене можуть бути діла, які в мене можуть бути справи?
Поранення виявилося важким. Позиції наших захисників під Бахмутом ворог обстрілював з танків. Один вдалося знищити, та інший поцілив.
Осколок в нього був в шиї, будь-який рух це міг бути останнім.
Коли видаляли уламок, стався інсульт. Зараз Андрій вчиться заново говорити і рухатися.
Є такий апарат, рукавичка, його одягали, і він сам зжимав, розжимав руку, і наразі в нього тільки один єдиний пальчик залишилось, що ще не повністю розгинається, а рука відновилася прекрасно. Ми позаймалися тиждень, напевно.
Диво-рукавичка – один з унікальних апаратів Вінницького реабілітаційного центру національної мережі «RECOVERY». Ось на такому відновлюється Віктор, військовослужбовець з Кіровоградщини. Про свої поранення кидає жартома.
Неудачна дуель танка і автомата.
Медики кажуть, цей сучасний тренажер повертає чутливість, навіть коли надія мінімальна.
Вдягається на здорову кінцівку. І пацієнт здоровою кінцівкою робить певні рухи. І тоді уражена кінцівка повторює ці рухи.
Після таких важких поранень реабілітація потрібна негайно. Тут нема часу чекати до перемоги. Потрібні десятки сучасних клінік. Для держави наразі це непідйомне завдання. Але в Україні традиційно дуже сильні волонтери та філантропи. Ось так реабілітаційне відділення в державній лікарні Вінниці виглядало до. А тепер так, коли його перетворили на частину інноваційної мережі «RECOVERY».
Це супер нове, якісне, доказове реабілітаційне обладнання. Можна сказати, що це як у військових петріоти, хаймерси, так і в наших окопах медичних, де ми тримаємо свій стрій, це обладнання такого ж високого професійного рівня.
Мережа «RECOVERY» вже налічує 4 інноваційні реабілітаційні центри – Київ, Дніпро, Одеса, Вінниця. До кінця 23-го планується відкриття ще 7. Ключова ідея – зробити такі центри по усій країні, аби воїни могли відновлюватися поруч з близькими. Це їх надзвичайно підтримує, каже філантроп Віктор Пінчук, який втілює в життя цей проєкт.
Они там сражаются за нашу независимость. За независимость нас, за независимость страны. Вот здесь, если с ними что-то случится, все готовы, чтобы оказать им Помощь, чтобы могли независимо жить, даже когда они потеряют какую-то часть своего здоровья. Они там про нашу независимость, мы здесь про их независимость. Ну, такая формула.
В Києві реабілітаційний центр звели фактично з нуля, з урахуванням усіх вимог інклюзивності. Чудовий приклад державно-приватного партнерства. Ось це світлини до капітального ремонту старої державної лікарні. Тепер це 1500 квадратних метрів інноваційного простору, реабілітаційні зали, сучасне обладнання і технології, масажні кабінети, 30 комфортних палат. Незабаром буде ще 20. Саме таку показує 20-річний Кирило. Він встиг лише пройти курс молодого бійця, як почалася велика війна. Хлопець згадує, як потрапив під обстріл ворожого літака.
Снаряд упав у 2 метрах від нас, і коли був прильот, я почувствував, що вже ногами я не можу пошевелити.
Кирило – один із перших пацієнтів столичного центру.
Піднімається для ніг.
Попереду ще багато роботи, та в його реабілітації вже є позитивна динаміка.
Зараз я вже можу пошевелити лівою ногою добре, але не можу пошевелити стопами та в правій нозі зафіксувати колено, щоб вирівняти і постояти.
Це зовсім новий виклик і зовсім інші травми, зовсім інші реабілітаційні задачі, тому що це вже і вибухові травми, і контузії, і ампутації кінцівок, і кульові поранення.
Реабілітаційні команди формували мультидисциплінарні. Тут і реабілітологи, і ерготерапевти, і психологи. Поки сучасне обладнання прямувало в клініки, вони паралельно навчалися. Нині готуються програми, щоб набратись і закордонного досвіду. Олексій нині проходить реабілітацію в Одеському центрі мережі «RECOVERY». Боєць Миколаївської тероборони звільняв рідний південь. 3 місяці тому отримав важкі поранення обличчя від розриву танкового снаряду.
Меня когда выписали с больницы, это было 29 марта. 5 я попал, а 29 меня уже выписали. Я так разговаривать, как сейчас, не мог. У меня, то есть, рот открывался там буквально на сантиметр на какой-то. После реабилитации, после того, где я сейчас нахожусь, мне здесь оказывают полноценные процедуры, которые влияют на кожу на мою, и она растягивается, да, все больше и больше.
А це Олександр, командир роти Олексія. Зустрілися побратими на реабілітації в Одесі. Олександр каже, будучи командиром, дбав, щоб у його підрозділі був високий рівень медичної підготовки і евакуації поранених. І це давало свої результати.
У моєму підрозділі на той час, який виконував задачу, У нас, да, дуже багато є трьохсотих, але двохсотих у нас немає.
Своє поранення Олександр отримав на річницю Великої війни 24 лютого. Під час зачистки від ворога островів на Дніпрі чоловік підірвався на міні. 6 операцій, медики дивом врятували ліву ногу, та праву довелося частково ампутувати. Нині на реабілітації вже почувається краще.
Я приїхав сюди, я приїхав на колясці. Тобто на милиці я навіть не ставав. Тобі доступно все об'ясняють, що для чого це робиться, для чого це, і як ти його будеш, як ти будеш працювати над собою і над цими справами, так в тебе буде йти прогрес. Ну, на даний час я, ну, про прогрес я бачу, що я вже можу шевелитись, можу сам там встати і зробити те, що я не міг там робити.
Зараз хоче пошвидше стати на ноги, бо, каже, в нього залишилися незавершені справи.
Вернутися в стрій і продовжати виконувати бойову задачу.
Да, в цьому діапазоні ми будемо виконувати рух.
Відновлювати в центрах мережі планують близько 11 тисяч захисників у рік. Ось 20-річний Назар тренується, щоб підготувати ногу до оновлення протезу. Це він же, Назар, мчить на своєму двоколісному мустанзі і згадує, як рік тому, втративши ногу біля Пісків, шокував усіх першими словами.
Осу, тобто це для самої активної ходьби стопа. Слава Богу, що в мене праву ногу відірвало, а не ліву. А головний сержант каже: в смислі, як це? Слава Богу. Я кажу, а передачі чим я буду переключати на мотоциклі? У мене дівчина моя теж військова, фірма.
Він воював разом із батьком. Татові Назара після поранення ампутували руку.
Ну, якби частна, ну 20.
Сам хлопець повернувся на фронт вже з протезом. До останнього був біля Бахмута, ремонтував техніку і незабаром знову хоче повернутися до своїх.
В Маріуполі ми були, але нас вивезли, поробили. Ну, все дуже класно. Всі, хто там. Якщо мене комісують, то у нас з татом, тата мого вже комісували, у нас є бус. Будемо волонтерити, хлопцям допомагати, возити туди щось. Що будемо могти, та й будемо робити.
Головне для цих героїв – повернутися до повноцінного життя. Із сучасними методиками відновлення це цілком можливе. Важливо, що тепер це доступно не лише за кордоном, а й в Україні. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.